Гавкаючі олені, або ж офіційна назва мунтжаки. Дві маленькокопитні самки з'явились і в Рівненському зоопарку.
Орієнтовно місяць назад до нас прибули мунтжаки китайські із екопарку Ковалівка. Тварини місяць перебували на карантині, для них тим часом будувався вольєр, і зараз вони звикають до нових умов, до працівників, які їх обслуговують, намагаються створити найкомфортніші умови, тому що тварини доволі таки полохливі.
Особливість тваринок полягає в характерному звукові, що схожий на гавкіт, який видають саме самці під час небезпеки або в шлюбний період.
Таким чином вони попереджають представників свого виду про те, що є небезпека. Ось, і, звичайно, що в шлюбний період також можна почути ось цей такий гавкаючий звук, тобто коли вони шукають партнерку, коли складаються пари.
Наразі мунтжаки проходять період адаптації до нового середовища. Працівники зоопарку зазначають, що тварини дуже обережні та чутливі до зовнішніх подразників, тому можуть бути неспокійними.
Дуже цікаві тварини, вони невеличкого зросту, це орієнтовно до пів метра, найбільша висота – це десь 55 сантиметрів. У нас дві самочки, дві дівчинки, вони доволі ніжні, спокійні, вони реагують на будь-які різкі звуки та багато уваги до себе.
Ці екзотичні тварини загалом родом з Азії, зокрема з лісів Індії, Китаю та Південно-Східної Азії. В природі мунтжаки харчуються рослинною їжею, тобто травою, пагонами, різними плодами та ягодами. В зоопарку для них обрали вже інший раціон.
В зоопарку ми даємо їм овочі, фрукти. І це невеличка кількість, тому що самі тварини вони є теж доволі таки мініатюрного розміру. Звичайно, що в них є водичка у вільному доступі, якою вони користуються. У вольєрі є дуже багато різних затишних місць, це і будиночки, і різні такі накриття із гілок у вигляді такого вігваму невеличкого, де тваринки можуть сховатися як від спеки, так і від надмірної людської уваги.
Відвідувачі зоопарку вже можуть спостерігати за мунтжаками, але поки вони ще проходять адаптацію, працівники просять не лякати тваринок, оскільки ті можуть травмуватися. Діана Смірнова, Андрій Дайнега. Новини Рівного.